Ось і починає так. Ти що, включила? Ой на горі козак траву косить, за ним, за ним, дівча дитя носить, за ним, за ним, дівча дитя носить. Ой, козаче, візьми си дитину, як не візьмеш, на покіс ти кину, як я візьмеш, на покіс ти кину. Дам я тобі коновчину масла, відчепися, дівчино напасна, відчепися, дівчино напасна. Дам я тобі коня вороного, скажи, скажи, на діда старого, скажи, скажи, на діда старого. Як я маю на діда казати, як я з дідом не лягала спати, як я з дідом не лягала спати. Може, ще щось є.
Тут було ще підвів під білу березу, зробив з мене п'яну нетверезу.
Ну, та то треба було на початку десь. То не туди. Підвів її під, біл, під суху ялицю, зробив з неї файну молодицю.
То може не до тої пісні. О, то й ця файна. А що там кинув дитину куди?
На покіс, на покіс, що траву.
А.